Всім привіт! Хочу вам показати результат сьогоднішньої тренувань, сьогоднішніх тренувань. Що цей голубок у мене зимовий, це кримак. Він вилітав у мене вже, та, мабуть, як починаючи з линьки, з вересня місяця по сьогоднішній день. І сьогодні трапилося з ним оказія. Сьогодні прийшов сокол. І, ви знаєте, сьогодні е, перший день похолодало, і сокол був занадто голодний, такий безпечний, що він з голубом ішов прямо до землі. Ну, я був впевнений в тих голубах, які були вгорі. І цей голубок таки пострадав. І коли взяв сокол його вже низько, він з ним низько йшов, я вже зразу зрозумів, що він його не донесе, тому що соколу нести важко, і він, як правило, коли дуже високо, то він планує на свої місця, де в нього кухня, а цього голуба він підцепив, ну, приблизно метрів так до ста, до ста над землею, і ніс, і висоту збавляв, збавляв. І потім я вже побачив сокола, е, тому що він був за деревами, за масивом, я вже не бачив там, де він з ним так низько йде. Я вже побачив сокола в іншій стороні, і він вже йшов без голуба. І я зрозумів, що цей голуб прийде, якщо він тільки живий. І все время в мене було таке в голові, думаю, чи встиг він його ще вбити в польоті. Тому що, як правило, я вам показував, що він в польоті вбиває свою жертву, бо йому важко нести. Жертва виривається. І через те я от весь час думав, от прийде голуб чи не прийде, чи він там його вбив. Ну, йти шукати отак от десь навмання, то, знаєте, немає сенсу, я цього і не робив би. І я ось зайшов у будку, це десь було годин чотири назад, і цей голуб прийшов. І цей голуб прийшов, ви як замітили, в мене вже все пальці в крові, да? І погляньте, він, він його почав вбивати, але що там йому помішало, він його викинув його, і голуб просто родився в пір'ї. Хочу вам показати, ось де саме він його почав вбивати. І бачите, шия. І в цьому місці ось, погляньте, шия розірвана, бачите, ось. Ну, дітей я прошу зразу від екрану відійти, тому що картинка не дуже така приваблива. Бачите, ось шия. Шия прямо видно там, он.
Тіло, шиї. Ну, якщо він прилетів години чотири десь там пересидів і прилетів, я зашивати не буду. Я зараз, як правило, чим я лікую? Я засипаю порошком стрептоциду. Як правило, він зразу сушить, зразу стягує шкіру. І якщо і появиться тоді ще десь мокре місце, я знову засипаю. Це треба за ним часто спостерігати. Ну, як правило, стрептоцидом я засипаю навіть не шию. Навіть не шию. І рану затягує моментально десь за двоє, за двоє суток рану, рано затягує. Хоча тут рана трошечки така і проситься зашити. Ну, не хочу нашкодити, я вам скажу. Я зараз засиплю його стрептоцидом, закрию так пірячком його. І я думаю, що цей голуб через тиждень він вже буде вже здоровий. Отакі наші справи, отакі зимові польоти. Все, всім. Всім привіт. Посадив сім штук. Ну, вони попадали, один залишився вгорі. Ось він за ним іде. Я думаю, що цього не повинен взяти. Це і вернеться. Бо це, по-моєму, кримак іде. Сплошний. Це не голуб, це якась ракета. Зараз гляну, да, кримак. Він всіх посадив. Пішов за горизонт. Зараз я не, не знаю, що й показувати. Чи він вернеться? Ось, гляньте. Бачите? Значить, хлопці, я що хочу вам сказати, цього голуба. <laughs> Він ганяє двадцять п'ятий раз з висоти і не може взяти. От, от я тут не можу сказати, може взяти, не може взяти, як сказати. Везе цьому голубу, не везе цьому голубу. Ну, двадцять п'ятий раз оце він дуже високої гори тікає додому, цей голубок. Тільки е, трошки реакція була спершу не така. Літало тільки що сім штук. Вгорі літало, ну не високо, метрів, можливо, так шістсот. А я вже чекаю десь годину, думаю, де ж сокіл, що його немає. Думаю, дає погнати хорошо. Коли я бачу, вони в різні сторони прилітає сокол. І вони всі шість штук, вон порозсідалися по проводам, зараз покажу. Ну, не всі по проводам. Вони, як правило, коли з польоту приходять, то вони сідають на, на провода. Воно.
Ось сидить голубок. Ось там сидять голубки. Бачите? Оце вони всі посаджені соколом, але вони так е, дуже по-спортивному попадали. Сокол поки чухався і круги наматував, то вони всі вже сіли. А оцей рвонув вверх, оцей кремачок. По-моєму, ця голубочка. А ця голубочка рвонула вверх. Я думаю, ну побачить він її чи не побачить. Ну, за камерою не ходив, уже думаю, не буду знімати, бо всім набридло це все. Коли бачу, вона побачила таки. Сапсаника побачила, пішла до гори, пішла до гори. І там на горі, ну метрів, можливо, було сімсот-вісімсот, ось ця голубочка почала, відчуває, що вже біда на хвості, починає падати стрілою в двір. І сокол за ним. Ну, я фрагмент атаки зняв, але от мене поражає. Ось бачите, як прилітають голуби, бачите? Як нажохані, нажохані прилітають. Вони все тільки що бачили. Все тільки що це бачили. Ну, я вам зараз покажу того голубка, раз уже камеру включив, щоб не було там три хвилини відео. Покажу вам зараз того голубка, який, якого я е, ремонтував, так скажу. Якого я ремонтував. Той голубок нормально себе відчуває. По крайній мірі, я так вважаю. Зараз я вижену його. Так, поганяв. Ось цей голубок. Ось цей кремачок. Ось бачите, у нього там пір'я засохло. Зараз я стану, щоб вам було видніше. Так, о, погляньте. Це, значить, у нас перший етап такий був. Я його вже вам говорив. Стрептоцидом порошком я його обробив разів два. Там уже все затягнуто. Але пір'я було мокре, і бачите, воно таке, воно кумедне таке. Значить, що я тепер планую? Я його, мабуть, на ніч візьму в хату і водичкою оце пір'ячко промию для цього, з метою, щоб вирівняти. Я вирівнюю це пір'ячко вирівнюю, щоб воно воно було прилягало. От бачите, голубок нормально все відчуває. Так що я думаю, що він родився в пір'ї, да? Він родився в пір'ї. Так, ну що? Ну і ви знаєте, вже мені хочеться випустити оцих Діминих голубів. Так, і хочеться, і колиться, я вам скажу. Руки чешуться випустити його. Але якось я і побаюся. Але взагалі, о, зараз що можна зробити? Дивіться, можна зробити перевірку на корм. Я, як правило, їх зараз, верніше сьогодні поганенько кормив, бо в мене на меті їх випустити. А зараз я побачу, як вони на корм реагують. Ну, дивіться, якщо вони сильно голодні. О! Бачите, я кормив їх поганенько. О, бачите?
А давайте я зараз ризикну і повипускаю їх. Давайте я зараз ризикну. Або можна зробити не так, стоп, не буду спішити. Я зараз голубів повикидаю наверх, а голубок залишу. Вони дуже прив'язані зараз до голубок, тому що вже ж, бачите, вже діло до весни. Я голубів зараз повикидаю наверх туди, а голубок тут залишу. Закритими будуть двері. І побачимо поведіночку зараз голубів. Зараз побачимо. Ну. Так, я голубів повикидав. Легенько, легенько повикидав оцей літок верхній. Зараз покажу, де вони сидять. Зараз покажу, де вони сидять. Це вони вперше. Вперше зверху. Голодні, голодні, голодні. Вітер зараз такий, сякий. От у мене така позиція, бачите, незручна, я не можу так показувати їх. Зараз покажу їх. Зараз, зараз покажу їх. Погана позиція. У мене, бачите, вона рижий сидить. Рижий, ось. А бачите, деякі вже зараз починають потихеньку підходити ось. Кремачок. Ні, це не це мій кремачок. А де той кремачок сидить? А я того кремачка не бачу. А, он ходить той кремачок, по-моєму. Он той кремачок ходить. Ага, є. Я вже, я вже злякався. Ось він вийде, ось, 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 ось кремачок. Ось кремачок. Я вже прилякався. Ну вони голодні. Голодні і голубки їхні там. Голубки їхні там. Зверху літок відкритий. І зараз я буду їх підзивати. Побачимо, попадуть вони в літок чи ні.